Хай, привіт, з вами Енд. І це обзор моду, який я обіщав. Мод, мод на сьогодні непоганий. Ось стільки речей він додає. Це мод на різні меблі. Їх дуже багато. Від холодильників до тумбочок різних. Сан... Є такі стеклышка. І є, є такі занавески. Ну, зараз ми все спробуємо. Бачите, що зараз ніч. Зараз ми подожду... Зараз я подожду дня і, і підемо далі. Все, я подождав, включив всегда день. І ми, і ми робимо далі обзор. Перша партія речей. Це отакий. Це отакий от, ніби шкафчик. От якісь колонки чи щось таке. Не знаю, що це. Але, по-моєму, це якийсь шкафчик, наприклад, тут полочки поставити. Це. Далі йдуть от такі от шкафчики. Далі йде холодильник. Холодильник, по-моєму, відкривати не можна. Ну, не можна, так не можна. Далі йде Chicken cabinet. Тоже такий шкафчик. Далі йде лампа. Ну, вона не світиться. Далі йдуть такі от стекла. Ну, непогані стекла. Для декору использувати можна. Далі одне з моїх любимих це карніз. Їх можна собі брати, закривати. От ми попробуємо на стекла. На такі стекла ставити. О, ні, можна. А, ні, не можна. Зараз, зараз я візьму нормальні. Чик. Ось як це виглядає. Ви можете відкривати, закривати. Непогано. Переходимо до наступного, беремо наступну партію. З, з оцих.
Wood Timber. Це я не знаю навіть, що це таке. Сам не знаю. Далі йде table. Ну, то якийсь. То не сильно похоже на якийсь там table. Далі йде телевізор. Телевізор більш-менш якийсь похожий. Далі йде stone table. Далі плитка. Це ніби плитка. Написано Stone Patch. Далі йде радіо. Далі йде такий подаруночок. А він нічого не робить. Беремо наступну, це оце, це, оце, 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 оце. Ось таке, не знаю що. Що це таке? Ніхто не знає. Coin монетка. Це ніби пічка. М, Лампа. Щось похоже на лампу. Далі на комп'ютер, ноутбук. Далі мікрохвильовка. Мікрохвильовка непогано зроблена. Далі mirror. Де вона ставиться? А, що таке? Ві. Не знаю, що це за штука. Далі йде модем. Далі mousepad. Ну що ще такого я не показав? Радіо лайк. Вам я не показав. І ну, більш нічого такого. Все інше ви вже бачили. Крім цих різнокольорових стекол, але це. Це майже всі. Це всі знають. Ну, Це всі вже всі знають, що просто різними кольорами. Закінчимо на фоні того всього безпорядку. На цьому все. Все, якщо ви бачили це відео, підпишіться, поставте лайк. Напишіть в коментарях, на яку ігрушку можна зробити обзор, чи її пройти. Також, будь, також, будь ласка, якщо розкажіть про свою, своїм друзям про мене. З вами був Енд. Всім удачі, всім пока.